Вітаю усіх! Це канал В'яжемо відмінно з Вікторією Онофрійчук. В цьому відео я хочу показати вам, яким в мене був минулий тиждень. Я дала цьому тижню назву «Шкарпетковий», оскільки в'язала лише шкарпетки. В моїх планах, які я нещодавно викладала на своєму каналі, у відео я показувала, що в мене є декілька позицій, які я хочу зв'язати. Воно стосувалося саме шкарпеток. І ось, як ви бачите, вже я вирішила ці плани розпочати виконувати. І в мене є вже готові роботи. Зараз я покажу одразу ось таку стопочку, яку я зв'язала. І буду потрошку вам розказувати в хронологічному порядку, що з чим і в мене які були емоції, згідно технік, які я пробувала, і так далі. Тому, кому цікаво, звичайно, залишаємось. Це не є майстер-клас відео, оскільки в мене вже питали, що багато розмовляємо, але немає майстер-класу. Я попереджаю, якщо в відео у назві немає ем ка або нема майстер-класу, то не чекайте, будь ласка, що тут буде надто щось корисне, якісь попетельні пров'язування і так далі. Це більше таке відео, в якому я записую свої враження від тих або інших процесів. Тож давайте розпочнемо. Я вам показувала в своєму влозі, що розпочала в'язати ось такі шкарпетки з жаккардом. В мене була мрія зв'язати цілі повністю шкарпетки жакардовою технікою, не лише халявку, але й основну частину. В мене були труднощі, про які розповідала вам у тому відео минулому, де показувала, що в мене шкарпетка не налізла на ногу, що мені, звісно, прийшлось розпускати багато чого і перев'язувати. Шкарпетки повністю жаккардом я зв'язала вперше в житті. В мене був також зв'язаний жаккардом уже в, вже в цьому році джемпер для свого синочка, але джемпер то одно, а шкарпетки то інше. Тому я показую і розказую, чому в мене немає майстер-класу, і поки що я не планую знімати майстер-клас саме на в'язання шкарпеток повністю жаккардом, тому що я хочу ще вдосконалити свої знання. Це мої перші. Звісно, що в мене є до себе якісь претензії, якісь невдоволення, деякі моменти мені не зовсім подобаються, але взагалі, як для перших шкарпеток, то це дуже добрий результат, я гадаю, а ви пишіть у коментарях. Як ви бачите, я застосувала дуже простий візерунок, це клітинка. Сама придумала, скільки рядочків тут зв'язати.
Тому навряд чи вам зможу показати якусь схему. Просто зрозуміла собі, що хочу в'язати чотири петлі в мене буде гірчичним кольором і одна петля в мене буде е, синя. І я в'язала шість рядочків отаким чином, чотири жовті, одна синя. Потім два рядки повністю в'язала синім кольором. І ось так зовсім нічого мені вже не, не потрібно було рахувати, оскільки цей малюнок каже сам за себе, де яку петлю, якого кольору треба пров'язувати. Дуже простий саме цей варіант візерунку. Хто починає в'язати, беріть і не бійтеся саме жакарду. Цей малюнок прекрасно підійде для того, щоб набити руку, не збиваючись в самому малюнку, а просто випрацювати свою щільність в'язання і отримати такий досвід. Тож, ось такі в мене вийшли шкарпетки, вам показую. В мене зміцненням п'яточка, резиночка два на два. І в'язала я резинку з шпицями номер два, а основне полотно шпицями два з половиною міліметри. Мені, звісно, подобається кінцевий результат. Вони вийшли товщі, ніж ті, які я в'яжу зі звичайної шкарпеткової пряжі, оскільки тут в мене подвійне полотно через жакард. Воно нормально тягнеться, не надто, але є куди потягти. Я зробила їх не вузькими, такими, щоб налізли на нормальну ножку. Ось, я їх в'язала на продаж і, знаєте, мене задовольняє повністю результат. Я готова саме ці шкарпетки навіть продати, не дивлячись на те, що це перші повністю жакардові шкарпетки такі в мене вийшли. Покажу вам їх з вивороту, оскільки що мені вже приховувати від вас. В мене жакард з протяжками, але, як ви бачите, вони ніде не провисають. Розмір цих шкарпеток тридцять вісім тридцять дев'ять. Такий, мені здається, ходовий розмір, тому вирішила саме такий зв'язати, хоча сама маю сороковий розмір. Це я виконала свій план по в'язанню шкарпеток жакардом. Далі в мене по плану, до речі, хочу відразу вам зазначити, з якої пряжі я їх в'язала. Це пряжа Merino Gold, дуже багато я її показую в своїх відео, але в мене є нові люди на каналі, і я хочу назвати, який колір. Синій – це нуль шістнадцять, а гірчиця – це колір, колір, колір сто п'ятнадцять. Ось.
чотириста метрів на сто грам напіввовна. Далі, далі я собі ставила планом, що хочу спробувати п'ятку стронг. Мені її дуже рекомендували усі в коментарях. Звичайно, є люди, яким подобається і п'яточка бумеранг, хтось хоче і полюбляє в'язати лише бабусину п'ятку, але саме п'ятку стронг – це просто в мене в коментарях був якийсь бум. Я зрозуміла, що я повинна зв'язати і зрозуміти, чому її всі так полюбляють. Вибрала я пряжу для в'язання, ось таку, в'язала в дві нитки на Супер Інсі, оскільки вона дуже тонка. І брала одну ниточку зверху мотка, одну ниточку зсередини. Дуже довго розплутувала вузли, і це мене, звичайно, засмутило. Краще було просто перемотати оцю ниточку на два клубочки і спокійно собі в'язати. Тому не повторюйте моїх помилок, бо більше уходить часу саме на розплутування оцих вузлів. І в мене оцей був моточок, дуже він мені подобався, ця пряжа мені сподобалась. Тут двадцять п'ять відсотків вовна і сімдесят п'ять відсотків акрилу. Звичайно, що ви скажете, це не шкарпеткова пряжа, але самі шкарпетки вийшли більш товстішими. Я їх в'язала на спицях три двадцять п'ять, і мені дуже сподобався саме цей результат, оскільки так, вони більш товсті, але вони теплі. Не дивлячись ні на що, я їх поміряла ще до того, як попрала. Всі свої шкарпетки я вже випрала і посушила як слід. Тому мені дуже сподобалось саме в'язання отаких товстих шкарпеток. І вони так швидко зв'язалися. В мене на звичайну шкарпетку йде часу приблизно сім годин. Я в'яжу спицями два з половиною, я в'язала жакард, а всі свої шкарпетки я в'яжу спицями двоєчкою. І в мене це дуже довго, сім годин одна шкарпетка в'яжеться. А ось ці я зв'язала півтори шкарпетки за добу. Ось. І, до речі, гарненько попрацювала, прям слідкувала за тим, щоб не відволікатися на соціальні мережі, а саме займатися в'язанням. Бо напланувала собі багато і не хочеться мені потім показати вам мінімум з того, що я хоча б добре попросувати свої проекти, мені дуже хочеться вас порадувати новими і плечовими і так далі. Тому буду працювати і намагатися вас і себе підбадьорувати гарними новими процесами. Ця п'ятка, до речі, мені вона дуже сподобалась. В'язала я її по майстер-класу Саші, мені порекомендували в коментарях. Я довіряю цій в'язальщиці, дуже зраділа, що в неї безкоштовний цей майстер-клас. Саша, канал Сандра Пайк. Я думаю, ви всі її знаєте, і в'язала по її майстер-класу. Дуже все зрозуміло мені, але першу шкарпетку зв'язала точності, як у неї, на двох шпицях.
методом Magic Loop. А другу шкарпетку, коли я вже в'язала, то я її зв'язала дещо по-іншому, розташовувала петлі саме на спицях. І воно мені дало змогу трішки зекономити часу по перекиданню петель. І я, до речі, можу поділитися з вами, як саме на спицях два, на спицях кругових я в'язала оцю п'яточку, ну, дещо інакше. Я її саме розташовувала петлі. Ось, це що стосовно цих шкарпеток. І останні шкарпетки, які я зв'язала минулого тижня. Показую вам чисто те, що я в'язала минулого тижня. Те, що цього тижня я потім також покажу в кінці, в кінці цього вже тижня. Зв'язала я ось такі смугасті шкарпетки. До речі, ті дві пари в мене розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, тут сорок сорок один. Це вже мій розмір іде. П'яточка зміцнена, пряжа та ж сама, що показувала, резинка спицями два і також основне полотно зв'язано спицями номер два. І подивіться, будь ласка, як ви бачите, ось тут начебто кількість петель все однакова, але номер, і звичайно, що жакард в'яжеться більш рихло. В мене так вийшло, що смужечок вийшло у цих більше, ну, звичайно, що щільність зовсім інша, і ось можете мати різницю, зв'язані шкарпетки жакардом більш товсті, і просто отак зміною нитку смуж, смужками такими. Мені, якщо чесно казати, більше подобається все одно отакі шкарпетки, більш тоненькі. Звичайно, що хочеться все спробувати, потроху будемо пробувати. П'яточка, я вже казала, не пам'ятаю, зміцнена, стрічкове закриття миску, я його дуже люблю і завжди роблю його одним методом. Зв'язала я їх такими також з клином, і подивіться, саме клин, коли я в'язала в цих шкарпетках, він синім кольором. А тут я в'язала, як в мене іде колір. В мене був такий пункт плану, що я хотіла вишив, вишити оці і зробити клітинку просто методом вишивки по полотну. Але коли я їх зв'язала, мені зовсім не захотілося на них нічого вишивати, якщо я вам скажу. Не через те, що мені не подобається процес вишивки, а саме через те, що вони такі і без того гарні, вони відрізняються, тобто ці в клітинку, ці в смужечку. Навіть Віолета мені, моя дочка, сказала, що оці для зошит, зошит наче в клітинку для математики, а оці в смужку для української мови. <laughs> Ось така асоціація в наших діток, які зараз навчаються онлайн. В'язала оці шкарпетки і пробувала різні методи, де оці сходинки. Я думаю, багато із вас стикалося саме з тим, що відбувається оцей переход ниточки і видно дуже сходинку.
Я пробувала різні методи, в мене то виходили якісь зняті петлі. Тут трошечки видно, ось, тому що я просто методом перевірки просто в'язала і дивилась, який варіант краще виходить. В мене іноді бувало так, що в'яжу наче на петлю нижче другий ряд, так кажуть, треба робити. А в мене злітає якось там петля і виходить вона витягнутою. Це дуже негарно, мені це не подобалось. І я різними способами намагалась це все зробити якомога краще. І вже на другій шкарпеточці ви бачите, що тут значно воно краще виглядає. Подивіться, будь ласка, тут в мене йде зміна нитки, ось тут, в цьому місці. І я навіть на камеру не надто добре бачу цей перехід. Тобто ви знаєте, що камера, вона завжди показує всі, ну, такі погрішності, скажімо так. Тут ви бачите, що все гарно. Як робити такий перехід? Звичайно, я не кажу, що його зовсім немає. Десь якась хвилька є все одно, але подивіться, ну, мені гадається, що це дуже достойно виглядає. Якщо ви зацікавилися, я вже поділилася от всім, що я просто спостерігала, що я пробувала. Я відзняла відео, і ось-ось воно вийде на каналі. Я покажу вам і розкажу все повністю, що, як, до чого я пройшла, і дуже розповіла все в деталях, як треба що пров'язати, щоб був якомога красивіший цей перехід. І, звичайно, я дивлюся в'язальний YouTube і мене надихають дівчата на в'язання шкарпеток. З мого плану, в принципі, на місяць я зв'язала всі шкарпетки, які заявляла. В мене на, вісь, на цілий план було три шкарпетки, три різних види, жакард, п'ятка стронг і вишивка. Але вишивку не робила, ну, то таке вже, плюс-мінус якісь відхилення від планів, це незначне, я вважаю. І в мене там вже такі плечові вироби йдуть і більш такі об'ємні. Ой, я навіть не знаю, як так вийшло, тому що я люблю в'язати шкарпетки, я їх вже вив'язала, і як я буду далі цілий місяць без шкарпеток, то напевно, що мій план будуть вони доповнювати іще якісь інші шкарпетки. В мене вже є ідея іще на одні, і мені вона настільки подобається, що мені ну прям кортить розпочати, але ні. Також я вже знайшла шаль, яку хочу в'язати, і знайшла схему, але мені ніяк її не роздрукують. Моя сестра все, то в неї бумаги немає, то ще щось. Буду чекати, коли буде змога, щоб схему роздрукувати і в'язати не з телефону, оскільки це дуже важко для очей, все це в'язання.
з телефону і з гаджетів. І хочу вам порекомендувати в кінці відео, оскільки я люблю дивитися на шкарпетки, я люблю їх в'язати. Якщо вам не набридла ця тема, якщо ви зараз також знаходитесь зі мною на одній хвилі і хочете якомога більше гарних моделей бачити саме шкарпеток, порекомендую вам відео, воно буде в описі до цього відео, посилання. Я б назвала його шкарпетковий фейерверк, оскільки дуже багато в одному відео шкарпеток нашої української в'язальщиці. І також я рекомендую до перегляду вам, якщо ви цікавитесь цією темою, канал Творю і витворяю. В неї, в цієї дівчини останнє відео, як визначити довжину шкарпетки. Це дійсно така тема для нас, особливо хто в'яже на продаж. Просто подивіться для себе в інтернеті одні схеми, вона інші таблички показує. Просто подивитися також, звичайно, на модельки, які вона показує, не дивлячись на те, що наче розказує про одне, я просто дивлюсь і надихаюсь саме модельками і шкарпетками, які дівчата показують в своїх відео. І, звичайно, що я всі ці шкарпетки зв'язала не для себе, а на продаж. Поки що я не оформляла свій магазинчик, але хочу це зробити в найближчому майбутньому. Просто на все треба час, і ви знаєте, що завжди він десь втрачається, десь якісь речі. І купила я також ось такі коробочки для того, щоб робити упаковочку цих шкарпеток. Вже у нас тут в Польщі різдвяна така тема йде, все таке різдвяне, гарне, тому мені дуже сподобався саме цей варіант, як для чоловічих шкарпеток, так і для жіночих. Він такий більш універсальний, і тут на малюнку також є шкарпетки. То гадаю, що, можливо, якщо хтось захоче комусь подарувати, то можна буде одразу його оформити гарненько. В мене є бірочки. Тож, продовжую виконувати свій план. Я дещо вже в'яжу, але в цьому відео, звичайно, показувати не буду. Покажу вже в кінці цього тижня. В мене будуть ще готові роботи. Мені подобаються мої темпи в'язання, не хочеться їх збавляти. Тож побажайте мені успіхів, а я, в свою чергу, хочу побажати вам міцного здоров'я і мирного неба над головою. Поставте, будь ласка, вподобайку, а також підпишіться на канал, щоб не, не втрачати мене. І до зустрічі!